Скіфські старожитності. Ви точно чули хоча б про щось скіфське, про золото, про кам'яних баб чи про кургани. Зануримось в історію разом. Почнемо зі скіфських кам'яних баб, яких встановлювали на вершинах курганів. Ці статуї зображали виключно чоловіків-воїнів, іноді з підкресленими статевими ознаками. Яскравим прикладом є кам'яна баба, створена близько 5 століття до нашої ери. На ній присутній весь гардероб скіфського воїна. На голові шолом, на поясі висять бойова сокира, меч, горит для лука і стріл. Найвідомішою скіфською старожитністю є золота пектораль, знайдена в кургані Товста могила археологом Борисом Мозолевським у 1971 році. Ця нагрудна прикраса має три яруси. Нижній відображає світ смерті, верхній – світ земного життя, а середній об'єднує обидва світи рослинним орнаментом. Побачити її ви можете у скарбниці Національного музею історії України. Наша історія значно цікавіша і загадковіша, ніж ми звикли вважати. Розпочинай власне дослідження зі сторінок закордонного паспорта.